Мої вітання, друзі. Так, замовив я чергову посилочку. Сьогодні вона прийшла, це з Nkon. Прийшли мені акумулятори. Я замовив її двадцять сьомого лютого, прийшла вона восьмого березня. Як ви бачите, сьогодні свято, до речі, всіх жіночок з жіночим днем, з восьмим березня. Так, і що ми отримали? Давайте подивимося, так запаковане все. Так, це у нас е, дмеги дві тисячі п'ятсот на високострумові акумулятори на, для електроінструменту тягові. Так, і тут у нас сто штук, це у нас Ten Power дві тисячі шістсот. Так, і струмом п'ятнадцять ампер. Теж високострумові, але на п'ять ампер вони трішечки не такі потужні. Ось, будь ласка, є прайс. Те, що я замовив. Так, Ten Power, п'ятнадцять ампер. Дивимося ціну дев'яносто два євро за сто штук. І дмеги двадцять штук двадцять сім євро. Вартість доставки, загальна сума сто тридцять євро. Буквально десять днів і посилка у вас. Так, давайте спробуємо відчинити ось оцю посилку, що тут за Ten Power. Зараз ми її відчинимо і потім спробуємо. Можливо, я зроблю відео по їхнім, зніму їхні параметри на заряд, розряд і побачимо, як вони себе почувають. Давайте відкриємо зараз коробочку. І так, знімаємо пакунок. Так, є у нас силікагель. Як ви бачите, акумулятори у нас свіженькі, двадцять четвертий рік, одинадцятий місяць. І момент істини відкриваємо. Так, бумажечка, достаємо акумулятор. Так, магніта в мене нема, на жаль. Давайте подивимося, що це у нас таке. Так, Ten Power, E N R вісімсот п'ятдесят, двадцять шість ем е, три і шість вольт. Все, друзі, партія є, тобто можна спокійно перепаковувати електроінструменти, батареї і спокійно користуватися. Все, дякую, друзі, за увагу. На все добре, до побачення.